Щодо економічних змін і валютної архітектури, враховуючи, що більшість українців зберігають гроші в доларах, так? Як то кажуть, коли в українця закінчуються гроші, він іде міняти долари, так? Як в тому жарті. Чи варто зараз бігти міняти долари, здавати валюту, купувати євро, я не знаю, чи інші валюти, враховуючи те, що курс долара падає? І до чого взагалі готуватися в цьому сенсі?
Ні, я вважаю, що на сьогоднішній момент немає сенсу дуже сильно переживати.
Угу.
По-перше, світ не так легко відмовиться від долара в якості резервної валюти, це раз. По-друге, оті потрясіння, які сьогодні будуть відбуватися в зв'язку із митними обмеженнями в Європі, вони однозначно будуть ослаблювати курс євро. Це два.
Послаблювати курс євро?
Так, ну, звісно.
Ага.
Ми ж з вами розуміємо, що е, сила будь-якої валюти – це потужність її економіки. Накладені е, мита на європейські товари, а сукупно Європа і Канада вдвох е, торгують зі Сполученими Штатами Америки на суму один і шість трильйона доларів на рік.
Угу.
Суму, уявіть собі. І е, попередні розрахунки показують, що е, сотні мільярдів євро збитків буде від запровадження цих мит. Уявіть собі ситуацію в Європі. Вона однозначно буде зараз менше набагато збирати податків, вона однозначно буде гірше, буде більше безробіття, тому що скорочення виробництва буде викидати людей на вулиці. Ну, тобто треба розуміти, що на сьогоднішній момент вся фінансова система світу буде дуже сильно колихати. Тому, з моєї точки зору, краще зараз не робити жодних таких якихось дій, тому що, е, знаєте, як в цугцванг в шахах, е, кожен наступний крок визначений, але веде до погіршення ситуації на дошці.
Угу.
Тому от краще нічого не робити зараз. Зараз просто взяти краще тайм-аут і подивитися, як воно буде. Тому що в будь-якому випадку, що б ви не робили, ви будете втрачати. Е, як альтернатива сьогодні, принаймні на цей рік, через макроекономічне фінансування, це облігації внутрішньої державної позики, номіновані в гривні. Але це тільки цей рік. Тому що по двадцять шостому році є білий, біла пляма, незрозуміло, що там буде з фінансуванням. А, власне, оце то, про що зараз я говорив, коли вимальовував ризики для України щодо введення цих тарифів. Напряму прямих ризиків не, немає багато, але є, але є опосередковані ризики. В чому опосередкованість ризика? Я вже сказав, Європа е, буде менше збирати податків, Європа, європейська економіка буде стагнувати так, як і весь світ, а в процесі стагнування економіки що відбувається? Зменшується обсяг вільних коштів, якими можуть е, оперувати європейської економіки. І в них буде альтернатива: або допомогти Україні, або дати соціальну підтримку власному населенню, яке раптом опинилося без роботи. Як ви думаєте, куди будуть спрямовані кошти? Ну, безперечно.
Да.
Що станеться з Україною? Україна опосередковано може претендувати на менший обсяг макрофінансової допомоги. Ми в двадцять п'ятому році отримали п'ятдесят мільярдів доларів і отримуємо зараз, процес іде, кредиту, який погашається з заморожених доходів від заморожених російських активів. Але на двадцять шостий рік біла пляма. Ви ж чули навіть заяву Гетьманцева, що давайте ми ті п'ятдесят мільярдів доларів розтягнемо на три роки, тому що по великому рахунку у нас біда буде в двадцять шостому, а тим більше в двадцять сьомому роках. Тому, ще раз повторюю, на двадцять п'ятий рік О В Д П це ідеальний варіант, двадцять шостий двадцять сьомий під великим питанням. Десь в другій половині цього року ми зрозуміємо, що нас чекає в двадцять шостому році. От це оті ризики, які введе за собою ота політика Трампа, яку зараз лихорадить цей весь економічний світ.